Навряд чи. Бой
Ну, куда по встречке едем?
Какого мы можем уже кого-нибудь оскорблять? Давайте все себя культурненько.
Ні, я бидло.
Не, давайте себя культурненько. Мы ж вас не оскорбляем, вот и все.
Я бидло.
Ну,
Я буду топить до конца.
Не надо, не надо. Вы ж хорошенькие. вот не надо.
Так, добре, все, я мут, я читать языка, потом
Вот и правильно.
Давай, сделай что-то полезное, Паш.
Ебало. Андрюха.
Чи їбать, хто там такий?
Агрессивные.
Щось полезне.
Майк тут? Генерал?
Що ви вибралися?
Блядь, якась ГЗХшка на десять секунд, блядь.
Ну да.
Ти, ти, ни- ти, ни- ти нижню читай, ГЗХ.
Ні, почекай, почекай. Е,
Ну, о, цей, теракт готелю.
Роберто є тут?
Ні?
Да, да, є. Що?
Да,
Якщо в мене вилетіло, то не їхати вже?
Блять, киньте еще раз.
Ні, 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 їхати, їхати.
О.
Поки що груп, групайте всі на ПДшці, поки ніхто не їде. Ми тільки їдемо, одна машина зараз їде. Ви поки чекаєте.
Так, Ось групу, ну ось шість людей.
Вже виїхали,
Сім людей нас вже тут групнути.
Де групну? На ПДшці?
На...
Вже, вже
Ні, на, это, на Сендіку.
Тю, так а ми їдемо туди.
Два, два відсіюються, п'ять там стоїть, я до вас кажу.
Тоді почекай, почекай, Ілля, почекай. Тоді від'їдь де, десь назад. Від'їдь назад десь, е, стань біля траси. Будемо.
Сколько он сказал? пятнадцать человек там надо будет, да?
Короче, нам типа їхати в Грейспіт уже сразу, да?
Да нет, вы пока не подоїдете.
Нет, нет.
У мене просто, ну, тут потихеньку типи розбігаються, у мене в машині вже два типа осталось, ну, на секундочку.
Ну, ти їх держи от себе за ручку.
Все, я виписав догану докуда писати, ну, докуда в кого сідати машину.
Прайм, тоді ви, ну, ти ведеш відкат теж, чи як? Чи що?
Ні.
Сука, я цього Леві щас нахуй.
Чи мені до вас просто прийти?
Ну просто, да, який там сценарій, що там робити надо?
Е, дивіться, ви зараз гинете, чотири офіцера повинно загинути в- там в готелі, один повинен залишитись е, живим. Він викликає підмогу, приїжджає підмога, е, всі останні люди, які групнулись, е, їх е, помі- помічає цю під, підмогу Крайм, е, і вони починають насідати на мотоцикли та зйобуватись. Е, там на одному е, омірат, помирати повинні поліцейські, які вже групнулись в готелі на Сенді Шорс. Е,
Тоді нас ось одну машину відправляю до этого, м, групайтесь на Сендіку, на лікарні.
Баласи, Баласи вже виїхали.
Роберто, нам тоже, да, на лекарню ехать? Та машина, которая... Бам.
Ні, е, ну да, чи давайте групни, групніться на лікарні всі.
Якщо що, потім просто під'їдете.
Вижившим.
Так може тебя подвезти, что ты бежишь?
Хорошо, правильно, получается.
Та я, я вже майже під... Ну ладно, давай, давай, давай.
Умираем.
Да, да, да.
Блин, вот все на мясо нас.
Ну, вон, Нікі, давай з Меліса їдьте до Сендіка до А всі інші.
Все, стой. Стой, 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 стой. Висаджуй мене тут.
Мелиса, поехали.
А, вон і Кевін теж сюди, да? Зараз тут вийдуть двоє.
Все, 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 по ванту леть. Давайте. Е... Ага, мотоцикли тут вже заспавнені.
Коли один залишиться, хай не стріляє.
Дивіться, ви повинні, чи ви всі повинні померти, я не повинен померти.
Ти тікай вже.
Да, я вже тікаю.
Подожди, подожди, кто должен?
Блять, вони мене тулять. Ну що за дебіли? Ну боже, ну чо они, сука, такі долбоёбы, боже мой.
У меня патроны кончились, блять.
Роберто высказал все свое мнение.
Ну, бо типи, блядь, просто заходять. Э, пострелять. Блядь, а сценарий прочитать, ну, нахуя надо, нахуя надо читать.
Ну, з краєм, що ти хочеш од них?
Та я виживши, тікаю.
А, ну все, тоді, тоді я не знаю, тоді ти відкат чи як. Ну, я можу теж надати. Хлопці, а ви читали взагалі Г З Х чи ні?
Що ми будемо делать?
Ну,
Ну, одна людина повинна залишитись живою.
Я те, що ви повідомлення відписали.
Ну, це повинен був ти, бути я. Я ж убігав звідси, я не стрілявся з вами.
Ну, як бачите, ви просто довго бігли, ми не знаємо. Ми чотирьох убили, один залишився в живих.
Я понял, ладно.
Ну, в общем, п'ятнадцять зі мною.
У мене в машині два, чотири, п'ять. Нас п'ятеро в машині. На секундочку.
Їдьте на этот, на боль.
А вас скільки є? На больку в Сендік?
Да, нас вісім.
Да, да, да.
восемь на больке стоит, да.
Якраз Прайм буде п'ятнадцять. Да, все, отлично.
Якщо що, вони вже сіли на мотоцикли та чекають вас.
Їдьте, ви їх там чекайте тут.
А, вони вже поїхали. Боже, що вони роблять? Ой, блядь.
Так, я виживший, що мені зробити треба?
Тобі треба викликати підмогу через е, от таку, зараз я тобі скину фразу і, ну, типа, бекап відкинути, я так розумію.
Вже на аеропорт.
Зараз. Ну,
Потім напиши в Р Б, що це для Г З Х, бо ті прийдуть умніки.
ще одну машину.
Зараз Прайм кидає тобі. Ну, вам вже по факту треба їхати. Вони вже поїхали, я так розумію, вони не читали навіть сценарій, вони сіли на мотоцикли та поїхали вже.
Стабільність.
Ну, і вони повинні були побачити підтримку вашу, той, хто приїде останній ПД, почитатись погоня, а, ні, а вони просто та упиздили. Ну, коротше, ладно, то таке.
Та похуй, в будь-якому випадку це плюс бала.
Так, чекай, чекайте на Сендіку.
Ну, да.
Зараз.
Чи у вас сотка вже?
Е, Фібів немає, ен ге немає, да?
Да, немає.
Їдьте на аеропорт, вони приїжджають, одразу їх тульте.
ен ге вообще в цій ГЗХшці нема прайм. Тільки фіби.
М, Зараз секунду.
Ну, ті, що здохли, ті просто здохли, правильно?
Серйозно, блядь.
Да, все.
Куда мені їбало?
Давай, давай.
Скільки у вас зараз балів, Андрюх?
Вільно.
Там, блядь, только третій термін начався.
А, тільки на... А, двадцять четвертого, точно, точно, Та похуй, плюс бали.
двадцять шестого. Чи двадцять п'ятого, не помню.
Їдьте тоді всі зразу на аеропорт, котрий в Сендіку, той що вище, поняли? Там Сендік.
Мене заберіть.
І там, і там, і там тул повинен бути, ви з ними
Я тебе забрать?
Мене тут забирають.
тулитесь. Вони туди, туди приїжджають, і ви з ними там тулитесь.
А, хтось зараз ще є?
Метку кину.
Хтось зараз ще є на